Вітаю! Сьогодні ми проведемо кілька хвилин, щоб налаштувати себе на новий день, відновити внутрішню гармонію та зарядитися енергією. Знайдіть зручне місце, закрийте очі та приготуйтеся до медитації. Ви можете почати з того, щоб зробити кілька глибоких вдихів. Дихайте повільно і глибоко. Вдих через ніс і видих через рот. І ще кілька разів вдих і видих. З кожним видохом відчувайте, як ваше тіло розслабляється. Скануйте своє тіло, відчуйте, як ви сидите або лежите. Чи є якесь напруження, можливо, в плечах або шиї. Просто зверніть увагу на ці місця і за допомогою кожного вдиху намагайтеся розслабити ці частини тіла. Зараз зробимо глибокий вдих, на кілька секунд затримаємо повітря і видихнемо, відпускаючи всі думки і напругу. Тепер зосередьте увагу на своєму диханні. Не потрібно його змінювати. Просто спостерігайте, як повітря входить і виходить. Відчувайте, як живіт підіймається і опускається з кожним вдихом і видихом. Уявіть, що за кожним видохом ви відпускаєте все, що вам не служить, все, що обтяжує, а з кожним вдихом ви наповнюєте своє тіло свіжою енергією. Зараз подумайте про те, що для вас важливо в сьогоднішньому дні. Як ви хочете почуватися?
Якби цей день був ідеальним, що б ви хотіли досягти? Можливо, це гармонія, спокій, продуктивність або щастя. Встановіть для себе намір, який буде вашим орієнтиром на весь день. Тепер уявіть, як цей намір супроводжує вас в кожному кроці цього дня. Подякуйте собі за цей момент, за те, що ви знайшли час для себе. Подякуйте своєму тілу за його силу, здоров'я та здатність рухатися. Подякуйте своїй свідомості за те, що вона допомагає вам зберігати ясність і зосередженість. Тепер подумайте про три речі, за які ви вдячні сьогодні. Це можуть бути великі чи маленькі моменти, наприклад, вдячність за здоров'я, за близьких, за можливість прокинутися вранці. Просто відчуйте вдячність і наповніть нею кожну клітинку вашого тіла. Тепер, коли ви відчуваєте себе спокійно і зосереджено, зробіть ще кілька глибоких вдихів. Наповнюйте себе енергією та позитивом. Коли будете готові, поступово відкривайте очі. Повільно поверніться до свого тіла, відчуйте його важкість і присутність в цьому моменті. Усміхніться собі і пам'ятайте, що ви готові до цього дня.
Ви заслуговуєте на все найкраще, що він принесе. Дякую, що медитували разом зі мною. Я бажаю вам чудового дня, спокою, гармонії та успіхів. Пам'ятайте, що ви маєте силу творити свій день і свої думки. Все, що потрібно, вже є всередині вас.